Як ви це все зараз бачите? Нам, ми можемо наступати, ми маємо наступати, нам дають достатньо з того, що дають і звітують ось так.
Пане Шараскін, перед тим, як дамо вам слово, важливо зараз відзначити, що буквально от коли ми всі заходили в студію, почали з'являтися інформація, і вони йдуть в першу чергу з, з боку наших ворогів про те, що, мовляв, на Бахмуті Збройні Сили України пішли на Бахмутському напрямку у дуже серйозний контрнаступ, і в них вже така, знаєте, ну, це приємно читати, коли в них починається істерика. Чи це поки що дезінформація, що вам відомо, чи це правдива інформація?
Перед тим, як заходити сюди, я спілкувався зі своїми побратимами і посестрами, і це справді нам вдалося просунутися кілометри на три. З південного напряму там є такий апендикс, залишається, з якого вони біжать, тому що він буде в оточенні. Ця частина групіровки, і звідти вони тікають. А все інше, я дуже сподіваюся на те, що масштабна така операція буде спланована, затвердження, і сподіваюся на те, що ми не будемо завчасно про неї знати, як і наші вороги, що вона відбудеться по плану, який відомий головнокомандувачу. Це один. Друге, то, з чого ви почали, те, як за нами спостерігають. Театр бойових дій. Тут справді вони спостерігають за нами, вони спостерігають за Ерефією, за її озброєнням, за її контактами. Гаряча фаза дозволяє виявити всіх, в тому числі і тих, які глибоко законспіровані і які не вскриваються до останнього часу. Таких агентів теж дуже багато ще повилізає. Це ще не їхній етап, тому що це тільки така перша фаза гаряча. Про театр бойових дій, і не тільки бойових дій, але публічний світовий театр. От один з елементів, який відбувався на Красній площі, гарно, це Красна площа звучить. А це ж теж видовище. Це, на жаль, одне з небагатьох, що залишилося з античного театрального дійства, в яке вкладені дуже конкретні символи і знаки. А згаданий танк Т тридцять чотири, який одиноко йшов гарно і впевнено, це так званий намальований танк-переможець Другої світової, який заходив у Берлін. Коли ми всі тішились леопардами, леопардове вбрання і таке інше, якби це, це такий потужний всередині Ерефії і так само в Центральній Європі символ перемоги Другої світової. Величезний прапор Совєтського Союзу, як наші е, сусіди-поляки кажуть, з Гінська Радзецького, а от, який вони розгорнули. Це ще один дуже потужний знак. І присутність тут якраз середньоазійських лідерів, це ж якраз Урал, Середня Азія, це місця, куди були евакуйовані виробництва, мешканці, всі потужні, вони ж були туди відправлені. А, тому це великий сигнал про що, як на мене. Включно з промовою, яку згадували е, цього президента, це те, що Росія переходить у другу фазу, як вони це подають, вимушено переходить у другу фазу тотальної боротьби проти західного світу. І вони готові топати в Європу під величезним стягом Совєтського Союзу. І резерви, в тому числі Середньої Азії, у них є. Це такий перший момент стосовно параду і то, за чим у нас спостерігають.
Це цікаво.
Момент другий. Коли ми закінчили Другу світову, лідери зібралися, розподілили світ. І от після того, це вже хто займався або вивчав, чи спеціально дивився про національно-визвольний рух, про те, як з-за кордону намагалися організувати разом з новоствореним Ц Р У безліч операцій, в тому числі з доставки зброї на Західну Україну. Можна зараз, я думаю, ці вже матеріали, вони в вільному доступі. Операція «Белладонна». Так от, я мушу нас всіх привітати, це стосовно шістсот видів озброєння, це що станом на зараз нам вдалося те, чого не вдалося нашим якраз е, дідам зробити. Ми таки включили машину, величезну машину, яка зараз в більшості своїй називається воєнна машина НАТО. А от перша скрипка там, як би ми не хотіли, вона все одно відведена Сполученим Штатом. Цього достатньо для того, щоб подивитися в Брюсселі в штаб-квартирі, яку кількість <laughs> займають Сполучені Штати Америки і хто диктує головну політику. Тобто відверто. Зараз нам вдалося цю операцію «Белладонна» таки довести до логічного завершення. В свій час через велику кількість зрадників, через агентів ен ка ве де і таке інше, не вдалося е, успішно е, жодну висадку е, реалізувати. На жаль, це другий момент. А от, а момент три, про те, що е, світ поляризується, ми майже кожну програму говоримо, що світова безпекова архітектура порушена категорично, і вона зараз кристалізується. І усі, усім уже очевидно, що цього мало, щоби просто була добра воля країн приєднуватися, скажімо так, до сил добра, назвемо їх так, тому що ми за них бавимося. Цього мало, адже немає світового інструменту. І це друга величезна проблема, що в Організації Об'єднаних Націй немає виконавчого підрозділу, який буде регулювати ці питання. Ви ж в курсі, що навіть рішення визнати злочинцем президента Ерефії, якби його реалізувати можна тільки з доброї волі країн, куди він раптом прибуде. Я наголошую на цьому. Світ знову вчергове ділиться, кристалізуються зараз вісі. Очевидно, що Китай, Ерефія, а от потім їхні і е, ідеологічні і вимушені сателіти в Африці, їхні ідеологічні сателіти на Далекому Сході, а вони роблять свої вибори, як їм провадити свою е, цю політику. Але це не завершиться, допоки не буде сформований виконавчий такий комітет в Організації Об'єднаних Націй, і цю роль не, не візьме з собою на себе явочним порядком. Розширена НАТО хоча б до рівня е, тих країн-заявників, які є станом на зараз, а інші просто підтримуються.
Я хочу уточнення. Якщо ми от про це саме, про нову безпекову конструкцію е, починали говорити, мені здається, одразу після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і ми часто про це говорили, знаєте, якось так, ну, більше сподіваючись і вірячи, що це буде, е, то, ну, мені зараз здається, і, можливо, я помиляюся, навіть в ваших словах це десь можна прослідкувати, що зараз ми вже, ну, чітко бачимо, що, грубо кажучи, вже є цей стовбур, і вже щось проростає, або вже і проросло. І ця нова конфігурація світової безпеки, судячи зі всього, з'являється. Чи ні?
Полі... Політична воля, на жаль, є тільки у небагатьох. І, і тут, на, на наше щастя, це Сполучені Штати, які дотримуються вектору, але перше місце тут все-таки е, Сполучене Королівство, тому що Великобританія, яка багато в чому розуміє, що вона і територіально ближче, і вона дуже чітко розуміє про всі, і в тому числі економічні інтереси світу в співдружності країн британської, британської співдружності, вона на першому місці. І Europe, на жаль, вона активно починає допомагати під пресом, але е, давайте будемо чесними, це говорять навіть опитування всередині країн. Е, окрім наших найближчих сусідів і країн Балтії, там е, хто в Австрії хтось буде воювати?
Ну, Австрія нейтральна, вона не є в НАТО.
Ні, так я зараз взагалі про волю. А тут ми говоримо про стовбур, хто, хто диктує і хто е, що намагається зробити. Вони будуть запевнювати. В Германії десять відсотків населення, які теоретично уявляють собі, нібито якщо і буде якесь протистояння, що вони зможуть захищати себе.
Угу.
Коли кадрові офіцери Говорять про те, що це питання радше економічне, а не військове, тому що окупаційна влада змушена буде на когось покластись, і тому, зрештою, рано чи пізно вони домовляться. А е, той же професійний військовий Бундесвер говорить, що, ну, звісно, я не зможу таке прийняти, тому я, скоріше за все, просто емігрую з країни. Е, дуже слабка позиція, а вона якраз підтримувана і виплекана Ерефією от протягом всіх цих крайніх десятиліть. Ви знаєте, є такий жарт, коли запитують, а як так зробити, щоб зла на землі стало менше? І потрясаюча відповідь про те, що треба просто, щоб всі добрі люди зібралися і вбили всіх злих. Ем, я, я думаю, що все, все у нас буде нормально.
Ми в Україні точно знаємо, як зробити так, щоб зла було менше.
Головне, щоб ми не загубили е, сам сенс е, цієї боротьби.
Так, і не заговорила про
Тому що коли хороший вираз підшкірний страх, він наповнює, заповнює, туди, туди людина м, зупиняється, проходить отих двадцять сантиметрів з голови до серця, туди-сюди, і починає зважувати, що їй важливо, що для неї цінно. Оте все надважливе, на яке завжди немає часу. І багато хто приймають, наважуються на той крок, приймають доленосні рішення, які змінюють їхнє життя. Той перший поклик, який заставив піти взяти зброю, піти робити опір, той поклик взяти своїх близьких і рідних, хоч якось врятуватися, боротись, не завмерти, не здатися, не жити під окупацією, боротись. Е, ті жертви і матеріальні, і моральні, і інші, які були прикладені. Далі воно затирається, і оця цінність вибору е, для декого стає неочевидна, тому що вона не підсвічується і вона не може бути актуальна постійно. Е, багато хто починає користатися цим, граючи на цих почуттях і відчуттях, маніпулюючи ситуацією. І Те, що я почав про, щоб ми не загубилися, заради чого ми воюємо, я не дарма згадував про національно-визвольний рух, і це багато чого говорить про якраз нашу соборну, незалежну, самостійну державу, яка має свою власну політику і візію майбутнього, в тому числі і безпекової архітектури. Це одне питання, а найголовніше в тому, що ми, це ж ми співгромадяни. І ось тут у нас станом на зараз є дуже велика небезпека. Коли з одного боку е, мені як співгромадянину країни, неважливо на якій позиції, е, закривають всі двері і кажуть, тільки якщо ми дозволимо, ти там зайдеш, вийдеш. Коли мені як співгромадянину говорять, що ти можеш говорити, а що не можеш, коли мені як співгромадянину говорять, що з судами ми потім будемо, можливо, розбиратися, можливо і ні, поки вони виконують нашу волю. Коли мені як співгромадянину говорять, що стоп, ти там ще бізнес маєш, ми до тебе ще пришлемо обшуки, ми до тебе пришлемо людей, тому що ну, нам же ж треба всім жити. А якщо це набуде розголосу, то ми тоді заберемо в арму, і нібито це було сплановано для того, щоб віддати на потреби З С У. Я про те, щоб ми не забули про те, заради чого ми це взагалі боремось, тому що боротьба – це ж шлях. І оця боротьба наша, щоб вона не була просто направлена потім на те, що ось у нас є там Росія, ось у нас є там вість така е, зла чи інша, ми постійно з нею будемо боротись. Та ні. Проти кого ми розуміємо, за що? За яких громадян, за який устрій і за те, хто має чи не має право нам розказувати чи не нав'язувати щось. Про закони згадувалося, будуть, не будуть люди їх виконувати. Закони, як і влада, має дві головні складові. Законність, яку ми говоримо, і легітимність. Це підтримка якраз. І от не розгубити свого людського людяного, розуміти, заради кого і заради чого ми боремося, і потім, щоб це не дало нам підстав перекреслити щось і розмінюватися на інші якісь бенефіти. От отак, такий короткий меседж.